Сьогодні схиляємо голови в пам'ять учня нашої школи Ігоря Ясінського, який загинув на війні, захищаючи територіальну цілісність і незалежність нашої країни.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Знов молодий і знову наш земляк. Сховалось сонце для батьків за горизонтом. Як їм змиритись з втратою? Мабуть, ніяк.
Пам'ять — таке коротке слово. Вона нетлінна і вічна. Пам'ять, гірка пам'ять, вона ніколи не згасне.
Дорога мамо, дружино, в мене немає слів, щоб розрадити вас. Але я знаю, як вам боляче на душі. Дякуємо вам за сина, який віддав своє життя за цілісність і незалежність нашої держави.
Слава Ігорю Ясінському, слава всім тим, хто приближає нашу перемогу, і слава Україні!